Сам тиждень почався з масових терористичних атак по багатьох містах України, і я думаю, це теж вплинуло на той результат, який ми маємо, в сенсі того, що Путін вочевидь знову показав своє обличчя справжнє, тобто не готове до жодного, жодної концепції, яку його агенти намагаються просувати досі в Європі, а наразився на те, що ми і робимо в резолюції. Ми називаємо Росію терористичним режимом і режимом, який проводить терористичну політику. І тут політика дуже в широкому сенсі розуміється, це і згадування ем, тих референдумів, референдумами ми не можемо це називати, англійською ми говоримо референдас. Тобто для того, щоб не девалюювати ті справжні референдуми, як, наприклад, які відбулись нещодавно в Швейцарії, на яких ми були присутні. Тобто, перший історичний момент. Вперше за сімдесят п'ять років існування цієї асамблеї, цієї інституції Ради Європи, ми бачимо в тексті терорист, режим тероризму. Знаєте, опонували трошки цьому, але всі голови п'яти політичних сил підписали цю правку. Це дуже важливо для України. Момент номер два. Ця асамблея дуже часто була дискредитована, в тому числі від ем, того, що не виконували свої прямі зобов'язання по ем, забезпеченню прав і свобод громадян, ну тоді сорока семи, зараз сорока шести країн без Росії. І сьогодні ми маємо таку, знаєте, новий статус, можна сказати, дороговказу іншим міжнародним інституціям, наприклад, ООН. Саме в цьому тексті резолюції зазначається, що Росія неправомірно є членкиною Радбезу ООН, ну і, і вочевидь, і самої організації. Тобто, поки ООН голосує просто резолюцію по невизнанню референдумів, ми вже говоримо про виключення дійсно Росії і член ООН, який найбільшу, біля ста тридцяти разів використав право вето, блокуючи всі питання, які стосуються безпеки, оборони країн-членів ООН. Момент номер три. Ви пам'ятаєте, з березня місяця, коли сюди прибув, як сьогодні під час виступу президента Зеленського сказала голова ірландської делегації, жіночий дипломатичний батальйон. І дякуємо і президенту, і нашим колегам за відзнаку нашої активної роботи, всієї делегації загалом. Ми пропагували і просили наших колег закрити небо негайно. Це Була масова медійна кампанія, тоді нам це не вдалося. Сьогодні ми вже маємо певні системи протиповітряної оборони, як зазначив президент, але їх треба обов'язково більше. Для моєї рідної Харківщини, для Запоріжжя, для Херсонщини, для Донбасу, абсолютно для всієї України ми переконалися в цьому в понеділок. І саме ця резолюція говорить нарешті про не просто розширити всю можливу допомогу, як в минулому тексті, а конкретно надати засоби протиповітряної оборони. Ми дуже раді, що також там є пункти по реконструкції, по звільненню полонених. І тут поправка наша з колегами стосовно того, щоб ця організація, Рада Європи і ПАРЄ, долучилися своїми місіями, які не здійснює, на жаль, Міжнародний Червоний Хрест, не здійснюють ті інституції, які мають для цього конкретний мандат. Тому ми маємо таку пропозицію для наших колег з ПАРЄ, тому що вони по факту ці гуманітарні місії вже здійснюють з березня місяця. Вони відвідали дуже багато нещодавно звільнених територій, і Київщина, і Харківщина, і Запоріжжя, і Запорізька область. Ну, Львів, Київ я навіть не говорю, там ми прийняли більше ста п'ятдесяти делегацій з, ем, зі всього світу, включаючи дуже активні делегації ПАРЄ. Нагадаю, на початку агресії в кінці березня президентський комітет, це п'ять голів політгруп, президент Кокс і генеральна секретарка ПАРЄ пані Деспіна прибули тоді до Львова з гуманітарною місією. Наступним а, пунктом для нас дуже важливим є, щоб ми не забували про те, що вже було прийнято, і рухалися далі. Це питання трибуналу. Трибунал звучить не вперше, але вперше ми в кожному виступі колег чуємо заклик до його реального механізму. Це означає, що та робоча група, яка створена президентом Зеленським нещодавно, об'єднуючи український парламент, Офіс президента, Міністерство закордонних справ і наукову спільноту, рухається в правильному напрямку. Ми ем, відчули цю підтримку на Раді найвищого політичного рівня Ради Європи, де нам засвідчили, що трибунал має право на життя, оскільки найвище політичне керівництво плюс Путін повинні понести відповідальність за найвищий злочин. Це є злочином агресії. Його в міжнародному праві називають матір'ю всіх злочинів, а їх, тобто воєнних злочинів, руйнування наших будівель, будинків, дитячих садочок, культурних закладів є воєнними злочинами. Їх вже більше п'ятдесяти шести тисяч тільки зареєстровані.
Тому в рамках, ну, дуже багато різних елементів важливих залишається в тексті, і тому ми сьогодні говоримо про реально історичний момент. Практичне виконання цієї резолюції, вона, її обов'язковість, її можна дебатувати, але у нас не, немає жодних сумнівів про те, що кожна з сорока п'яти країн, ну, Україна є сорок шостою, має англійське слово, вибачте, commitment. От дуже, дуже чітке і жорстке бачення, що це треба виконати. Я це чула під час виступів і дебатів наших колег. Тобто, знаєте, можна завжди поміряти температуру середню по палаті. Ну, тут відбувається не просто переформатування самих поправок або текстів, це інше питання. Важливо ще, що говорять представники цих сорока п'яти країн, як вони рефлексують на те, що вони відчули і побачили в понеділок. Не залишається жодного сумніву над тим, що і терміново скликана джі сім, і джі двадцять, так, і е, терміново скликане засідання ООН по питанню так званих референдумів, це все є результатом е, наших спільних дипломатичних активних дій. Додам, потрібно продовжувати привозити делегації, тому що буквально дуже скоро, з листопада місяця, головування в Раді Європи на шість місяців е, передається Ісландії по алфавіту після Ірландії. Е, Ми зустрінемося, звісно, в Рейк'явіку, обговоримо найпріоритетніші речі, але Україна є дев'яносто дев'ять відсотків порядку денного для роботи. Тому е, по трибуналу ми маємо нашого прокурора, який робить візит до Страсбургу. Ми працюємо окремо в робочій групі. Ну, по всім іншим тематикам та формулювання, чи це держава-терорист, чи, як ми написали, режим тероризму, який робить терористичним саму Росію, режим Росії, правлячі, діючі. Це вже можна, знаєте, вдатися до філософських понять. Але я з вами погоджуюся, тут треба діяти. І екшен – це наша нова, скажімо так, оновлена філософія спільна для всіх сорока шести організацій. Я наголошу, ми залишаємося єдиними у світі міжнародною організацією, яка спромоглася виключити Росію зі всіх органів, зі всього керівного складу. Нам лишається ще поборотися з тими, хто має російську, навіть не громадянство, громадянство може бути декілька, а національність. В сенсі того, що є працівники, які представляють Росію в той час, коли Росія вже не є представлена в Раді Європи. І, до речі, вибачте, я це не сказала, в резолюції нам вдалося просунути окрему статтю по цьому питанню.